Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тодорюк Борис, головний державний інспектор, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області, а також Павлишина Альона, керівник Чернівецької філії державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин». Вітаю вас у нас в студії. Власне, хотілося б сьогодні більш детальніше розкрити тему ідентифікації тварин, що це таке і з чим його їдять. Розкажіть, будь ласка, власне, покроково, що таке ідентифікація і як вона відбувається у юридичних осіб, зокрема.
Коротка наша назва Д П АІРТ. Е, Наше підприємство виконує надзвичайно важливу е, державну функцію. Ми відповідаємо за офіційний облік тварин, е, їхню ідентифікацію та реєстрацію в єдиній системі. Е, Ця робота на перший погляд здається технічною, але насправді вона гарантує біобезпеку, контроль за якістю продукції, захищає економічні інтереси фермерів та е, держави. Е, Як взагалі відбувається процес ідентифікації в юридичному секторі? Е, Крок номер один. Е, Власник має е, бути зареєстрований як підприємець у державному реєстрі. Е, Далі він має звернутися е, до нас у філію. Е, В нашій області це Чернівецька філія. Е, Власник надає нам витяг з державного реєстру підприємців. Ми у філії заповнюємо картку господарства. Цю картку завіряє ветеринарний лікар та ставить печать. Е, Ми направляємо цю картку у Київ, у головний офіс, у відділ реєстрації, там присвоюється номер господарства. Далі ми надаємо рахунок господарству на купівлю бирок. Е, Крок номер два. Е, Коли господарство оплачує цей рахунок, е, надає нам свою довіреність, ми е, друкуємо картку на тварину. Е, В картку заноситься інформація про дані тварини, вік, стать, породу, номер господарства та інше. Е, Ця картка також завіряється ветеринарним лікарем. Е, Всі дані фіксуються в державній інформаційній системі. Кожна тварина отримує унікальний ідентифікаційний номер. Е, Крок номер три – це видача документів. Юридична особа отримує офіційні документи. Е, На верха та на коня це е, паспорт тварини, на вівцю чи козу, козу це е, реєстраційна, реєстраційне свідоцтво. Е, Це не про облік, е, це офіційна юридична прив'язка тварини до власника, а це основа для будь-якої діяльності у сфері тваринництва.
А, власне, розкажіть детальніше, чому ідентифікація тварин важлива в Україні, ну, ось про, про сам процес, пане Борис.
<clears throat> Справа в тому, що дійсно усі власники тварин, сільськогосподарських тварин, які займаються обігом тварин, які утримують тварин, займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, повинні звертатися до державних установ ветеринарної медицини для реєстрації <clears throat> тварин, для проведення ідентифікації та реєстрації для того, щоб у майбутньому можна було вживати заходи профілактики з тих чи інших хвороб. Якщо ми говоримо за велику рогату худобу, то цей відлік починається до семиденного віку. Всі тварини повинні бути, <clears throat> мати на вухах бірки і бути зареєстровані у державному реєстрі тварин. Це дає змогу здійснювати контроль за твариною в подальшому, що тварина буде <clears throat> дослідження, досліджена на небезпечні інфекційні хвороби, які можуть зарадити її здоров'ю, а також прищеплена, тобто буде забезпечене епізоотичне благополуччя. Якщо ми говоримо за е, свині, то <clears throat> цей порядок проводиться до шістдесятиденного віку. шістдесятиденного віку також кожна свиня повинна мати бірку, повинна мати відповідний документ, що вона зареєстрована і дійсно включена в план протиепізоотичних заходів, що дає змогу профілактувати ті чи інші хвороби в майбутньому і забезпечити епізоотичне благополуччя і власника господарства, і тій території, на якій проживає власник цих тварин.
Чи є якесь обмеження по кількості, до скільки тварин можна фактично не реєструвати, і чи, чи нехтують цим власники?
Обмежень немає. От усі тварини, велика рогата худоба і дрібна рогата худоба до семиденного віку, свині до шістдесятиденного віку і коні до дев'ятимісячного віку, усі тварини обов'язково власники тварин, а це фізичні особи, або фізичні особи-підприємці, або юридичні особи, усі повинні звернутися до державних установ ветеринарної медицини з тим, щоб дійсно провести цю роботу, про яку вже було розказано Альону Анатоліївну по процедурі.
Власне, чи ігнорують фізичні чи то юридичні особи цю вимогу, чи стикалися з таким?
Ну, не секрет, що не всі громадяни сьогодні хочуть і реєструвати, і ідентифікувати сільськогосподарських тварин. Тому з цією метою <clears throat> ми проводимо ряд заходів. Ну, перш за все, це інформаційно-роз'яснювальна робота, яку проводять спеціалісти державних установ ветеринарної медицини. У нас в трьох районах є державні установи ветеринарної медицини. Це Вижницька, Чернівецька, Дністровська районні державні лікарні ветеринарної медицини, які в своїй структурі мають дільниці ветеринарної медицини.
<clears throat> Від семи до двадцяти однієї дільниці ветмедицини в цілому Чернівецькій області, тобто ці всі установи, цими всіма установами покрита Чернів... територія Чернівецької області, де спеціалісти постійно через органи місцевого самоврядування, сільські селища, міські ради, територіальні громади проводять роз'яснювальну роботу про необхідність здійснювати і реєстрацію, і ідентифікацію сільськогосподарських тварин. Тому що ця робота завжди проводилась і колись, і сьогодні, і вона є дуже важливою і для власника тварини, і в цілому для території, тому що будь-яке переміщення здійснити тварини в майбутньому для продажу, для реалізації, для відправки на забійні підприємства, або якщо і тварина загинула, усі тварини повинні бути ідентифіковані. Без ідентифікації не зможуть отримати ветеринарний документ на переміщення тварин.
Пані Альона, ви сказали про бірки і паспорта. Відповідно, чи є якісь вимоги до того, що, що яка інформація повинна міститися на бірці для ось цієї ідентифікації, і, відповідно, яку інформацію може чи то ветеринарний лікар, чи інша уповноважена особа знайти в самому паспорті чи іншому документі, який видається на ту чи іншу тварину? Що там можна знайти, інформацію яку саме про тварину?
Е, ну, ця інформація є, це і вік, і стать, і порода, і номер господарства, та інша інформація, е, котра е, потрібна згідно законодавства України е, для тварини.
А відповідно на бірці, що, що міститься? Якийсь номер, чи є якісь вимоги до, до от самої бірки, чи може власник, до прикладу, там самостійно виготовити ось ці бірки, начепити на, на власних тварин там в певному віці і сказати там ветлікарю про те, що дивіться, в мене у всіх тварин є бірки, у кожного є свій номер, я це зробив сам, я такий сумлінний і так далі, тому подібне. Чи, чи ні, чи не може він так вчинити?
Ні, бирки він сам не може ніяк зробити. В нас є власне, в підприємство є власне виробництво бирок. Ми виготовляємо бирки на В Р Х. Бирки для великої рогатої худоби – це спеціальні такі вушні ідентифікатори. В Україні ми виробляємо це державне підприємство агентства ідентифікації реєстрації тварин. Вони виготовляються з міцного полімеру, який витримує вплив сонця, морозу, бруду, механічних навантажень. На кожну бирку наноситься лазерний індивідуальний номер, що прив'язаний до реєстру. Цей номер зчитується як візуально, так і електронно. Виробництво наше проходить контроль якості, а самі бирки відповідають міжнародним стандартам. Чому це так важливо? Бо бирка – це не просто якийсь шматочок пластику, так. Це ключ до системи ветеринарної безпеки та державного контролю. Вона дозволяє нам простежити Походження продукції, перевірити історію вакцинацій, забезпечити юридичну чистоту угоди купівлі-продажу.
Я так розумію, що кожна бирка містить, як ви вже сказали, свій номер. Чи бувають випадки, коли, ну, власне, з тих чи інших причин власник каже, що в мене тварина там, до прикладу, загубила бирку, чи, ну, чи вона пошкодилася, не знаю, там задерся номер, ну, що завгодно може бути, щоб виготовити, ну, з таким самим номером, аби там не присвоювати цій тварині, не проводити знову реєстрацію, знову присвоювати новий номер, і оця от плутанина, а де ж ви діли попередню тварину з попереднім номером?
Так, таке буває. На жаль, це такий фактор, що можливий. Ми тоді звертається господар до нас, і ми видаємо дублікацію бирки.
А, власне, пане Борисе, скажіть, яка європейська практика ідентифікації тварин? Чи, чи Україна десь наближається до їхньої системи, чи ми відстаємо в цьому?
Ці питання ідентифікації, які сьогодні проводяться, це дійсно є якраз <clears throat> європейський вибір, це є те, що сьогодні проводять в країнах Європейського Союзу. І, безперечно, будь-хто бирку виготовити не може, тому що перед тим, <clears throat> як видати ветеринарний документ на переміщення, то дійсно проводиться звірка ветеринарними працівниками з державним реєстром тварин. І якщо тварина є в реєстрі, є походження цієї тварини, є простежуваність, де можна зрозуміти, побачити, коли, в який період тварина зареєстрована, які заходи профілактики проводились і який номер їй присвоєний, а це номер присвоюється окремий і конкретний, по суті, двояких не може бути номерів. І в такий спосіб проводиться ця непроста робота. Якщо говорити надалі про цю роботу, то можна сказати, що багато трапляється випадків дійсно життя їх, тому що кожен власник по-своєму, по-своєму трактує, але ми дійсно <clears throat> стараємося проводити таку роботу, щоб дійсно всі працювали так, як того вимагає технологія цієї роботи, тому що Закон України про ідентифікацію та реєстрацію сільськогосподарських тварин, п'ята стаття, регламентовано про те, що всі тварини повинні бути ідентифіковані, зареєстровані. Є підзаконодавчі акти, це накази Міністерства аграрної політики та продовольства України, які окремо регламентують порядок проведення ідентифікації великої рогатої худоби, окремо порядок ідентифікації свиней, окремо овець, окремо коней. Тобто є чотири документи, де, якими затверджені технологічний процес, і там все прописано. Якщо ми говоримо за фізичних Ідентифікацію у громадян, фізичних осіб, то цю роботу сьогодні здійснюють працівники державних установ ветеринарної медицини при зверненні власників тварин. Якщо ми говоримо за ідентифікацію в господарствах, колективних господарствах, це ферми, то цю роботу проводять власники тварин. Там прописано, ведуть облік, журнали ведуть, <clears throat> інформують, звіти направляють щомісячно в агентство з ідентифікації. Тому така робота ведеться зрозуміло, її можна перевірити. У всіх випадках здійснюється простежуваність. Ми повинні розуміти, коли тварина народилась, коли отримала документ, коли прищеплена, коли досліджена, коли вибула тварина з різною метою, тому що життя трактує свій порядок, і таке трапляється в житті, і хвороби трапляються, і різної етіології хвороби трапляються. Тому є ряд спеціалістів, які готові сьогодні і здійснюють таку роботу на території нашої області. Практично питань дуже серйозних немає. Якщо є, то дійсно ми впливаємо на них, ми роз'яснюємо і все приводимо у правильне русло.
Чи існує якась відповідальність щодо власників тварин, чи то фізичних осіб, чи то юридичних, за нехтування законом? От, власне, там народилася тварина, пройшов той певний період, і ну, підприємець або просто громадян вирішив, для чого мені реєструвати, не хочу, не буду, не маю часу, ще якісь відмовки. Чи, чи є якесь законодавче регулювання того, що от не виконав свого обов'язку щодо тієї чи іншої тварини, там, чи штраф, чи інша якась відповідальність?
Ну, Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність власників тварин за непроведення ідентифікації, за непроведення реєстрації господарства. Вона передбачена статтею сто сім два, де власники зобов'язані таку роботу робити. При виявленні порушення, безперечно, передбачена адміністративні штрафні санкції. Штрафні санкції невеличкі, від трьохсот гривень до тисячі. Проте накладання штрафних санкцій не звільняє в подальшому власника від проведення ідентифікації та реєстрації тварин. Ну, така практика державними ветеринарними інспекторами проводиться в нашій області, але не дуже часто, тому що є певні обмеження у зв'язку з військовим станом, є триста третя постанова Кабінету міністрів сьогодні, якою призупинені планові та позапланові заходи державного контролю.
Тому ми це виявляємо інколи, або якщо власник господарства звернеться до нас з заявою, або ще інші моменти, які передбачені проведенням позапланових заходів, то в таких випадках відбираються пояснення, пояснення, чому не здійснені, чи не знав, не розказав, не хотів. І складаються протоколи, виносяться постанови, і особа притягується до адміністративної відповідальності.
А, власне, щодо ідентифікації тварин зрозуміло, але чи може от кінцевий споживач, коли вже продукція потрапляє безпосередньо на прилавок торговий, до прикладу, ми досить часто, йдучи так званим м'ясним павільйоном, бачимо там голову тварини, яку продають, у якої а, на вусі є ось та бірка. Що дає це кінцевому споживачу? Чи може він самостійно якось перевірити інформацію там про вакцинацію тої чи іншої тварини, про її вік, от маючи, власне, лишень той набір цифр, яких, які він бачить безпосередньо на, на ось цій туші?
Якщо ми говоримо за агропродовольчі ринки, які діють на теренах нашого краю, то, безперечно, ситуація контрольована, і при проведенні забою тварин і в подальшому реалізації м'яса сільськогосподарських тварин на ринку є відповідні документи, які засвідчують якість та безпеку, і є документи, і є позначка придатності, яка характеризує якість та безпеку продукції. Тому що забою підлягають сільськогосподарські тварини тільки яких є бірка і яких є відповідний документ, який засвідчує проведення ідентифікації та реєстрації тварин. А вже по тих документах, по ветеринарних працівників, по ветеринарній довідці ми можемо дізнатися, коли тварина досліджена або прищеплена, якщо такі заходи колись і проводились працівниками державних установ ветеринарної медицини. Тому сьогодні м, купляти продукцію, і споживач сьогодні повинен бути перебірливий і вимогливий до тих, хто пропонує до реалізації продукцію тваринного походження, <clears throat> і вимагати дійсно документів, які засвідчують якість та безпеку. Сьогодні я би не радив споживачам купляти м'ясо на стихійних ринках, де вони створюються, тому що це є загроза, і там ні про яку ідентифікацію, реєстрацію мова не йде. Там є ветеринарно-санітарна експертиза не проведена, там і є ризики певні, які можуть нанести шкоду тій чи іншій людині при споживанні тої чи іншої продукції. Тому необхідно таку продукцію купляти у підприємствах, які сьогодні зареєстровані, де є позначка придатності овальна така, от нумерація там є, яка говорить про те, хто видав документи, які засвідчують, що то продукцію можна споживати, і тільки в тих випадках купляти і використовувати для харчування, в інших випадках ризики. Вони дешевші, але ризики дуже високі.
Власне, пані Альона, скажіть, будь ласка, куди можуть звертатися власники тварин, аби пройти ось цей етап ідентифікації?
Е, так, ну дивіться, е, взагалі ідентифікація – це не право особи, це її обов'язок кожного власника тварини. Е, щоб виконати цей обов'язок, необхідно звернутися до нас в Чернівецьку філію Державного агентства з ідентифікації і реєстрації тварин. Е, і ми приймаємо звернення громадян, приймаємо особисто в офісі, телефоном, електронною поштою чи будь-яким месенджером. Дуже важливо, що ми працюємо не лише з юридичними, а й з фізичними особами. Супроводжуємо кожного клієнта, по кожному етапі підказуємо та йому допомагаємо. Для власника це означає захист від штрафів, можливість законно переміщувати або реалізовувати тварину, участь у державних програмах підтримки. Тому я дуже раджу всім власникам тварин не зволікати, звертатися і вчасно виконувати ідентифікацію відповідно до діючого законодавства. І ще хотіла би наголосити, так як я вже зачепила питання про, про підтримку власників. У дві тисячі двадцять п'ятому році в нас стартувала дотація та державна підтримка. На отримання цієї підтримки за напрямом мають отримувачі, які не отримували бюджетну дотацію у дві тисячі двадцять четвертому році. Заявку на отримання бюджетних коштів подається через особистий кабінет до Державного аграрного реєстру отримувачів, скорочено буде назва ДАР. Спеціальна бюджетна дотація для отримувачів великої рогатої худоби, для тих, хто має у власності від трьох до ста корів усіх напрямків продуктивності, які перебувають у власності отримувача, ідентифіковані та зареєстровані відповідно до законодавства України. У розмірі отримують сім тисяч гривень на одну корову. І спеціальна бюджетна дотація для тих, хто отримує маточне поголів'я кіз або овець у кількості від п'яти до п'ятисот голів, які перебувають у власності отримувача, ідентифіковані та зареєстровані відповідно до законодавства та отримують дотацію у розмірі дві тисячі гривень на одну голову кіз та або овець. Заявка на отримання бюджетних коштів надається програмними засобами ведення ДАР після оприлюднення у Державному аграрному реєстрі оголошення про початок заявок з першого лютого по тридцять перше жовтня поточного бюджетного періоду.
Власне, ми з вами дещо зачепили тему ветлікарів і знаю, що відбулася так звана реформація ветлікарень. Скільки їх наразі налічується на теренах нашої області і що змінилося в їхній роботі чи то в обслуговуванні громадян от, в зв'язку з цим?
<clears throat> Ось уже два роки, як проведена реорганізація державних установ ветеринарної медицини області. На базі колишніх одинадцяти державних установ створені три у зв'язку з територіальним устроєм Чернівецької області, три державні установи ветеринарної медицини – це Дністровська, Чернівецька та Вижницька районні державні лікарні ветеринарної медицини, які у своєму складі мають дільниці ветеринарної медицини. Якщо ми говоримо за Вижницький район, це сім дільниць, якщо ми говоримо за Чернівецький район, це двадцять одна, якщо говоримо за Дністровський район, це є десять дільниць ветеринарної медицини. Ну, роботу, яку проводили фахівці державних установ, це профілактика інфекційних хвороб. Особлива увага сьогодні приділяється хворобам, які спільні і для тварин, і для людей, з тим, щоб дійсно забезпечити епізоотичне благополуччя в краї. Якщо ми говоримо за п'ять, а це вже шостий місяць, то вдається нам зберегти епізоотичне благополуччя нашої області по таких небезпечних хворобах, як туберкульоз, як лейкоз великої рогатої худоби, як класична чума свиней і багато інших хвороб, які можуть наносити шкоду і здоров'ю тваринам, і людей. Також хочу сказати, що державні установи сьогодні готові і здійснюють також і роботу по хворобах незаразної патології, надають допомогу громадянам, які утримують тварин, шляхом обслуговування викликів, де дійсно лікарі і встановлюють діагнози, і проводять відповідне лікування, яке забезпечує і профілактику в подальшому, і здоров'я тварин, що дає змогу власникам утримувати таких тварин, отримувати продукцію від них хорошої якості, тому така робота проводиться. Скарг, нарікань не надходило протягом цього року про таку роботу. Ну, а <clears throat> нам залишається ще посилити по окремих напрямках таку роботу в частині і по, особливо по наданню допомоги дрібним тваринам, тому що це непроста робота, яка потребує і обладнання, і реактивів для більш точної діагностики, більш такої, тому що лікарі <clears throat> звертаються і беруть інформацію з приватних клінік серйозних, які діють і на теренах нашої держави, і за межами, з тим, щоб дійсно <clears throat> надавати будь-яку допомогу, яка потребує сьогодні той чи інший власник при хворобі тої чи іншої тварини. Я би, користуючись сьогодні нагодою, Хотів би звернутися до керівників агропродовольчих ринків, особливо тих, які дають дозвіл на реалізацію живих тварин. Шановні, будь ласка, необхідно дотримуватись вимог законодавства про ідентифікацію сільськогосподарських тварин, вимог законодавства про ветеринарну медицину, яка передбачає певні обмеження. Усі тварини мають бути ідентифіковані при реалізації на ринках, усі документи мають мати, усі тварини мають мати ветеринарні документи, які засвідчують стан здоров'я тварин. Тільки в таких випадках вам необхідно давати місце та дозвіл на реалізацію. Я <clears throat> готую зараз відповідні розпорядження з тим, щоб цю роботу посилити, щоб <clears throat> не допустити такого, що на ринках продають і хворих тварин, і підозрілих, і без документів, і неідентифікованих. Тому ще раз, будь ласка, виконуйте вимоги законодавства, інформуйте суспільство, працюйте разом із працівниками державних лабораторій ветсанекспертизи так, щоб у нас на ринках дійсно була, були і <clears throat> тварини здорові, і реалізовувалась продукція гарантованої якості. Що стосується інших піднаглядних об'єктів, а це м'ясні магазини, це дійсно супермаркети. У більшості робота ведеться на серйозному рівні і є документи, які засвідчують якість та безпеку. Ще раз наголошую, в м'ясних магазинах необхідно реалізовувати м'ясо сільськогосподарських тварин при наявності супровідних документів, які засвідчують якість та безпеку продукції, а також позначки придатності, яка повинна бути нанесена на тушу, на півтуші, на четвертини, які також засвідчують, що продукція безпечна для споживача, особливо зараз, в літній період, коли температурні режими сягають серйозних позначок, що дійсно при недотриманні холодового ланцюга продукції, при певних порушеннях може призвести до погіршення якості продукції і в подальшому до хвороб, які можуть виникати у споживачів.
На завершення, пані Альона, пропоную вам вкотре нагадати нашим глядачам, куди вони і яким чином можуть звертатися для того, щоб провести ось цей процес ідентифікації своїх тварин, будь-чи це тварини власного господарства чи для, для вирощення в підприємстві.
Так, якщо ви ще не проідентифікували своїх тваринок, просимо звертатися до нас, місто Чернівці, вулиця Миру, дев'ятнадцять.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Борис Тодорюк, головний державний інспектор, головний державний ветеринарний інспектор Чернівецької області, а також Альона Павлишина, керівник Чернівецької філії державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин». Дякую, що були з нами. Побачимось.